Мати не засне, мати не засне, жде на
Зізнаюся чесно, що майже от 3 роки тому Івасюк для мене був невідомою постаттю. Крім традиційних і відомих всім пісень «Червона рута», «Водограй», «Я піду в далекі гори», я про його долю і про нього як особистість я нічого не знала. Але була поїздка до міста Чернівці, де родина жила довгий час, і нам поталанило відвідати музей-квартиру Володимира Івасюка. І я була дуже вражена тим, що я там побачила. Це конденсація пам'яті, де матеріальний світ говорив про духовний світ цієї людини. Найбільше мене вразив такий факт, це деталь, конвертик із стриженим волоссям маленького Володі, який там досі зберігається поряд з дисертацією його тата, поряд із численними рукописами пісень і іншими речами, які є з його життя, одяг, дуже багато речей, які дозволяли десь екскурсоводи, ну, потрогати або сісти на той стілець чи за те піаніно. І мене це надзвичайно зачепило. Можливо, тому що в мене троє синів. Сьогоднішній вечір він був особливим, тому що глядачі мали можливість послухати як кавери, так і пісні і вірші, які були присвячені Володимиру Івасюкові. Ми вперше вирішили зробити це в кав'ярні, так як це організовують у Львові, Франківську, показати, що кав'ярня – це не тільки місце, де можна пити каву, а ще й можна долучатися до української культури. Перший наш досвід, як на мене, він успішний. Багато нових голосів, нових виконавців, нових перепрочитань цієї музики. Приємно, що багато молоді, тому що більшість людей зізнається, коли шукають пісню, прослуховують все, дивляться фільм про нього. І таким чином наші проекти ще й несуть просвітницьку роль, бо людина зайвий раз починає шукати і розуміти, в чому і феномен цієї особистості, і в чому драма тієї долі. Реально за 30 років встигнути написати такі геніальні шедеври, які ще довго будуть співати.
Мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести тую квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір. Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх гір.